Дорогенькі, всім добрий ранок. Наконец-то я можу вам записати відео зранку. Я сьогодні вихідний. Трошки спину зірвав, але нічого, робочі процеси. Так, друзі, хочу подякувати вам за донати. На один Starlink ми зібрали, почали збирати на другий. Дзвонив тільки що Толіку на радіоринок. Він сказав, що замовив вже Starlink, буду теж вівторок, бо вони закінчились. Так що, друзі, у нас є час, щоб до вівторка зібрати ще 18 тисяч гривень. Там на банці вже тисяча з копійками є, але це тільки початок. Знаю, що вихідні, ви відпочиваєте, з донатами може бути біда, як завжди, по вихідним. Ви не донатите, але може хтось побачить та задонатить. Так що, друзі, ширте моє відео та підтримуйте Збройні Сили. Збираємо на 152-гу єгерську бригаду, Покровський напрямок. Дякую вам всім, на зв'язку.